Діючі пасма густої трави кивають голівками. Ой, давно, ой, давно. Хіба йому такому перемерзлому, такому перетрудженому на своєму віку зігрітися лише травою чи землею?
Отак погладить крізь холодну глинку худі його груди, перебере холодні пальці, зачеше волосся, а тоді дасть уже й повоювати.
Бо навіть найлюдніший храм у селі не є такий веселий, як Дарусин бай отут із татом.
Добре, що сьогодні є з чим воювати!
Люди втікають від туги, яка заходить зашпорами в душу, як тільки очі вихоплюють хрест. Люди не люблять тужити.
Вони взагалі нічого не люблять.
А Даруся не хоче не тужити за татом, бо для неї тут не туга, тут коло тата лиш тільки і справжнього життя.
Але щоразу, коли Даруся наближається до могилки, душа її також згортається равликом від страху, що її зараз зустріне мертва без татового голосу тиша.
Якщо не буде його голосу, не стане і її. Без голосу нащо їй жити?
Ніхто, жодна душа у світі не знає, що Даруся лиш тут розв'язуються уста.
Шукай, шукай, дерево страстей, тобі сили дам, убивцю трьох людей, що очі бачили, душі не проженеш, чекай мене під деревом страстей.